Привіт, кіномани! Сьогодні я підготував для вас свіжу добірку нових фільмів, які вже вийшли та які точно варто подивитися найближчими вечорами. Тут будуть і гучні релізи, і недооцінені новинки, але реально заслуговують на увагу. І звісно, не забудьте підписатися, щоб не пропускати наступні цікаві відео. Всім гарного перегляду!
Ви уже мінялися стежками. Ви засвоїли урок, і він знову стане вам у пригоді.
Чумова п'ятниця два. Дві головні героїні, котрі вже достатньо давно змогли пережити справжню кризу ідентичності, повертаються для того, аби виявити, що знову поринають в нову, ще більш захоплюючу та непередбачувану історію. Багато часу минуло від моменту, коли Тес та Анна віч-на-віч зіштовхнулися з цілою низкою несподіваних життєвих проблем. Тепер у Анни є власна донечка, а через деякий час має з'явитися ще й пачерка. Нове буття готує для головних героїв несподівані випробування й проблеми, котрі ті мають здолати заради того, аби стати по-справжньому щасливими, мимоволі долаючи низку проблем, які безперервно виникають на шляху саме тоді, коли дві нові родини потроху починають зливатися між собою.
Тачка.
І вона моя.
Ти їй подобаєшся.
Неправда, може, трошки.
Конкретно. Аж дах зірвало.
Хижак шість. Дикі землі. Даний кінофільм розгортається в часи далекого майбутнього на абсолютно віддаленій планеті, де діють зовсім інші правила виживання. В центрі сюжету опиняється молодий хижак, якого нещодавно було вигнано зі свого рідного клану. Після того, як цей вигнанець опинився поза своїми рідними територіями, був змушений самотужки блукати небезпечними землями, шукаючи порятунку. Незабаром головний герой випадково натрапляє на цілком несподіваного союзника в особі Єтії. Попереду на них чекають несподівані зустрічі з більш лютими та небезпечними супротивниками, які принесуть ще більші проблеми в їхнє без того складне становище.
We received an emergency call.
A domestic disturbance?
Гірка радість. Головний герой Сем – це багатостраждальний батько, мимоволі стає заручником жорстокої та по-справжньому несправедливої системи, котра виявляється абсолютно не готовою до нейродивергенції, незвичної концепції, яка розглядає деякі відмінності у мозковій діяльності як певну варіацію та особливість людської популяції, абсолютно не вважаючи її за якийсь недолік. Тепер нещасний батько стоїть на межі неминучої втрати своєї родини, розуміючи, що повинен негайно зробити все можливе для того, аби не дозволити такій страшній реальності зрештою здійснитися. А все це відбувається через складну урядову систему, котра давно вважає Сема справжнім коренем всіх великих проблем. Мимоволі центральний герой потрапляє в самий епіцентр цієї несправедливої та небезпечної пастки системи, борючись за виживання.
Sam is not violent. He's very sensitive. He's artistic.
Обожнюю Різдво. Гірлянди, час із сім'єю. Це чудово.
Різдво з колишнім. Кейт вирішує влаштувати ідеальне останнє Різдво у сімейному будинку, перш ніж його продати. Вона хоче, щоб це свято стало спогадом про колишнє життя, до того часу, поки її екс-чоловік Еверт не переїжджає з новою подругою. Святкова ідилія перетворюється на низку кумедних, зворушливих і часом незручних ситуацій, які змушують усіх переосмислити, що насправді означає родина і загалом щастя. Фільм поєднує класичну різдвяну атмосферу, засніжене містечко, теплий дім і святкові традиції, з сучасним поглядом на життя після розриву відносин.
Відпусти!
Час смерті третя п'ятдесят вісім.
Мене звати Габріель. Я ангел. Я врятую тебе. Що?
Дурна вдача. Коли втомлений від життя працівник фрілансу Арч скаржиться на власну невдачу, небеса вирішують втрутитись. Його чує ангел-наглядач, який хоче довести, що справжнє щастя не купиш за гроші. Заради цього ангел міняє місцями життя Арджа та його багатого начальника Джефа. Тепер бідний хлопець прокидається у розкоші, а мільйонер у тісній квартирці та нескінченних боргах. Але експеримент іде не за планом. Ардж настільки звикає до нового комфорту, що відмовляється повертати все назад, а сам ангел починає втрачати свої небесні сили.
З нуля я себе створив.
Ким були батьки?
Мій батько був хірургом-ортопедом.
Підготовка до наступного життя. В центрі цієї історії опиняється молода жінка на ім'я Айше. Вона була вихована та навчена своїм батьком військовим. Живучи в доволі важких умовах, вона врешті-решт мігрує до міста Нью-Йорк, де невдовзі опиняється на одній з місцевих підпільних підземних кухонь. Вона будь-що намагається адаптуватися до цієї нової реальності, аби якось виживати в таких нелегких умовах. Намагаючись якісно виконувати свою роботу, їй зрештою вдається хоч якось триматися на плаву. Трохи згодом Айша випадково зустрічає молодого американського солдата. Між новими знайомими достатньо швидко виникає міцний зв'язок. Вони швидко знаходять спільну мову, а між самими героями зрештою виникає справжня хімія.
You may suffer in this life. You struggle. You have
Сірат. Луїс – батько, який разом зі своїм сином вирушає в далеку та небезпечну мандрівку, шукаючи свою зниклу доньку, яка майже півроку тому безслідно зникла. Весь цей час родичі не знаходили собі місця, намагаючись знайти хоча б якусь зачіпку, котра зрештою могла б привести родичів на вірний шлях. Але цього разу чоловік та його син подорожують територію Південного Марокко. Дівчину востаннє бачили на одному з танцювальних фестивалів посеред пустелі. Саме тому подорожуючі відразу вирушають туди, продовжуючи опитувати Місцеве населення та інших перехожих про те, чи не могли б вони бачити зниклу дівчину. Дорогою зустрічають дуже багато незвичних людей, деякі з яких щиро намагаються допомогти подорожуючим.
Tesla said there's beauty in simplicity. Patterns of the universe.
Theoretically, we should be able to control the
Код блискавки. Майлз дуже молодий, але надзвичайно талановитий та перспективний винахідник, який ніколи не стоїть на місці. Хлопець постійно розвивається, намагається відкривати щось нове. Отримавши абсолютно неочікувану та унікальну інформацію, головний герой поволі відкриває неймовірний секрет джерела вічної енергії, що може відкривати перед цілим світом небачені до того можливості. Мріючи допомогти цілому світові, він мимоволі зіштовхується віч-на-віч зі страшними перешкодами, коли страшна заздрість, великі гроші та влада беруть гору, ставши на заваді його великим відкриттям.
Ladies and gentlemen, I give you The Alchemist.
Water, I call on you.
My life as I know it is at risk.
Someone wants to do harm for harm that has been done.
I am gonna take possession of this
Відьмацькі штучки. Єва – впливовий бренд-менеджер, котра вирішує втекти якнайдалі від низки життєвих проблем. Вона вирушає до віддаленої хатини, яку матір завжди вважала незвичайною та чарівною. Проте, прибувши на місце призначення, сама Єва зіштовхується з непередбачуваними відкриттями, які стрімко перевертають звичну реальність молодої дівчини з ніг на голову. Все змінюється, коли головна героїня випадково зустрічає Дені, справжню відьму, чиї таємниці викликають сумніви та недовіру. Але невдовзі виявляється, що нова знайома знає набагато більше, аніж показує.
She is crazy.
You said different was good.
Yeah, different, not Looney Tunes.
Дикі лисиці. Головний герой – перспективний молодий боксер, який нарешті знайшов себе, займаючись по-справжньому улюбленою справою. Але несподівано всі мрії хлопця про великий спорт та подальшу професійну кар'єру опиняються під загрозою, коли хлопець потрапляє в страшну аварію зі смертельними наслідками. Завдяки своєму другові, головному героєві дивом вдається вижити, але, зазнавши непоправних наслідків, життя молодого бійця вже ніколи не буде таким, як раніше. Потроху хлопець одужує, намагаючись повернутися до нормального життя та досить жорстокої реальності, яка тепер його оточує.
Entraîne d'arrache-pied. Les championnats, ils sont dans six semaines. Eh, t'as tout, toi! Nous, on n'a rien! Mais qu'est-ce qui se passe dans ton crâne?